Як я радію, що зуміла виплекати такий урожай собі та ще й сусідці наділила розсади, а тепер консервую смачнівщий перчик на зиму. Всі маніпуляції, які я робила з перцем і вам розповідала, дали результат. В цьому році я на коні моя розсада і мій файний урожай. Терпіння і труд все перетруть. Рецепт перцю, який не буде після вживання передавати вам привіт із глибини шлунка. Візьміть на замітку, бо це є такі проблема у багатьох. Нічогенькі такі по 200 грам в самий раз, попадається де-не-дай -де -де прихворіли, то це ж не без цього, помила, почистила, насіневі коробочки на приправу залишила, далі покажу, як буду готувати чергову партію на весь куток. Порізала на шматочки вздовж і впоперек, ну так, щоб зручно було донести до рота за столом. Банки простерилізувала. Тепер закладка прямо в банку на 1-літрову 3 зубки порізаного часнику, 5-7 горошинок чорного перцю, 1 чайна повна ложка солі, 2 столові ложки цукру та 3 столові ложки оцту. Коли вода в каструлі закипіла, відправляю туди перець. Прикриваю кришкою і після закипання води на середньому вогні кип'ячу перець рівно 7 хвилин. Дістаю світом, можна друшлачком, у кого що є під рукою. Перекладаю у миску. У готові простерилізовані та заправлені банки розкладаю перчик. Гарненько його страмбовую. Заливаю киплячою водою, в якій саме були перці. Та обережно закручую. Все як завжди, євро руками металеві ключем. Перевертаю банки на кришки, знизу рушничок, зверху плед. Люблю я перець їсти круглий рік. У залишки в каструлю відправляю другу партію перцю. Води там вистачає вдосталь. І готую наступні. Закрутила я майже 9 літрів перцю. І так же це буде смачно взимку на столі. Спробуйте! Смачного!